Прошу.
Андрій Бродецький, ФІОТ, п'ятий курс. У мене таке питання. Е, За даними тих фінансових звітів, які надав, е, на які надала профспілка за дев'ять місяців е, цього року і за попередній рік, там близько дев'яти відсотків від е, наших внесків йде у міське відділення Еф Пе У, Федерація профспілок України. Виходить, разом за дві тисячі одинадцятий і за дев'ять місяців дві тисячі дванадцятого сума десь двісті шістнадцять тисяч гривень. Так, це з вашого звіту.
Ну, у мене трошки інші цифри.
Е, Ну, я брав з вашого сайту зі звітів. Може, ви поправите суму. Так от, у мене питання. Яка м, користь КПІшникам із е, такої організації, якій ми платимо двісті шістнадцять тисяч гривень, і е, чи є якісь варіанти потратити ці гроші, можливо, краще?
Дякую за питання. Дякую, дякую. Підтримуйте Андрія.
У мене є пропозиція до ведучого. Річ в тому, що це запитання скоріш до голови е, Київської міської організації. Він до нас приєднається, він має бути в нашій президії. Можливо, йому трошки попізніше, пізніше ми задамо запитання.
Ну, відповідь, я думаю, Олександр Михайлович обов'язково захоче особисто дати відповідь і взагалі виступити. Але якщо ви уважно слухали звіт, не так. Якщо делегати конференції, люди, які пройшли, прийшли, хотіли дійсно почути звіт про роботу нашого не тільки профкому, а нашої організації, повторюю, що ми являємося не просто профком. Що таке профком? Да, первинна профспілкова організація. Три чоловіка зібрали, сіли на поляні, пиво дістали, давай організуємо профспілку. Написали протокольчик, лист присутності, здали в район, вони профспілка. Завтра вони приходять до Михайла Захарчика, кажуть: Михайло Захарчик, а ми представляємо профспілку, дайте нам приміщення, ми представляємо всіх студентів, то-то, то-то. Так от у нас ситуація трішечки інша. Ми являємося структурним підрозділом, первинною профспілковою організацією ячейки. Над нами стоїть Київська міська організація, Вищий центральний комітет профспілки. І ще раз, якщо ви дуже уважно слухали, саме завдяки Київській міській організації, тобто рівень вирішення питань на рівні тут, ми князьки між собою можемо рішити, а потрібно вирішувати питання з головою ка ем де а, потрібно вирішити питання з міністрами, з прем'єр-міністром, на рівні президента. Так ці всі можливості можуть даватись любій організації, якщо в них є юридичні повноваження, не просто вийти на вулицю, що сказати, а юридичні повноваження щодо вирішення цих питань. В частності, Київська міська організація профспілки, студентські пільгові проїзні квитки, саме завдяки що вони заключили договір, поговорили тоді ще Мельченко, на сьогодні це продовжиться, пільгові студентські проїзні квитки. Друге, те, що ми говорили, да, безкоштовні квитки, я сказав, дві тисячі триста безкоштовних квитків або по пільговій оплаті були роздані студентам членам профспілки саме завдяки Київській міській організації, студентській профспілковій асоціації, тому що заключили договори і їм довіряють як юридичним особам, дійсно авторитетним в місті Києві. Далі, на рівні Центрального комітету. Шановні студенти, от ми можемо багато задавати питань, а для чого профспілка захищати студентів? Профспілок багато, говорить багато. Давайте про реальні речі.
Півтора роки назад, те, що ми говорили, є у нас статут, відбувається раз в п'ять років, з'їзд, централь-, з'їзд профспілки представників освіти науки України, де якраз обираються керівні органи та е, вносяться зміни до статуту при необхідності. Відповідно, ви чули, що у нас в університеті ми заключаємо колективну угоду з адміністрацією університету, відповідно, на факультетах, де чітко прописуються зобов'язання між адміністрацією та профспілковою стороною та органом студентського самоврядування. Так от, на рівні міністерства точно так само заключається так називаема галузева угода між нашим Центральним комітетом профспілки, якому ми сплачуємо, да, якусь частину, і Міністерством освіти, науки, молоді і спорту, де чітко прописуються права і повноваження як міністерства, так і профспілки. І ці права неможливі, і в частності одне із питань, яке саме наша профспілка. Ми, студентські голови профкомів вузів, Київська міська організація, ми були в цій групі і лобіювали питання, яке було прописане, хоча міністерство просто лягало, щоб це не провести, що якщо студент отримує середній бал чотири нуль п'ять нуль, він железобетонно отримує стипендію. Оце реальна робота нашого Центрального комітету профспілки, і взагалі це показує силу і вагомість, і е, реальні справи, які може робити профспілка саме завдяки тому, що ми реально голосами. Але для того, щоб це робити, повинна бути команда, повинна бути організація як на рівні Києва, на рівні держави, яка вирішує ці питання. Ну, Олександр Михайлович відповідь скаже. Це буквально два маленьких приклади, для чого наша профспілка.
Тобто двісті шістнадцять тисяч гривень пішло на юридичний авторитет.
Не двісті шістнадцять гривень. Я зараз цифру назву, сьогодні ввечері з'явиться вже за рік, тому що я викладав з першого січня по перше нуль дев'яте. Відповідно, фінансовий звіт сьогодні з'явиться у нас на сайті. Всі, будь ласка, дивіться, будь ласка, рахуйте, додавайте, діліть. Там цифри зовсім інші. Київська міська організація за цей повністю за рік ми перерахували сто п'ятдесят тисяч з копійками. Із них сімдесят сім тисяч були повернуті як безповоротна фінансова допомога. В частності, ви чули, що коли трапляються дійсно серйозні питання, ми звертаємося до Київської міської організації, в частності, от, е, Нікіта Драгомирецький, що п'ять тисяч перерахували. В минулому році у нас декілька таких випадків було. Крім того, інші питання, коли заходи також підтримує Київська міська організація і в частності в нашому вузі.
Я дякую за відповідь. І...
Я прошу вас чіткіше назвати своє е, прізвище і ім'я.
Андрій
Ми потім повернемося до вашого запитання, коли к нам прийде.
Андрій Бродецький, ФІОТ, п'ятий курс. Все, я дякую за відповідь, але все-таки було б ще добре, якби Олександр Миколай...
Олександр, Олександр Михайлович обов'язково буде, тому що, ну, на жаль, не на жаль, там, на щастя, вчора сьогодні відбувається пленум Центрального комітету профспілки, де якраз вирішуються, піднімаються освітянські проблеми з міністерством і з Кабміном.
Олександр Михайлович.
І якраз він, як член Центрального комітету, він знаходиться також зараз ще і вони на під'їзді з Сергієм Михайловичем, заступником голови Ц К. І я впевнений, що задайте питання, вони з задоволенням нададуть вам відповідь. Саме тому ми проводимо ці конференції, щоб
Добре, Андрій, у нас регламент.
Дякую, дякую.
Я прошу.